Суперечки, дискусії, розмови на підвищених тонах, звинувачення депутатів в лобіюванні інтересів забудовника. Так пройшло засідання робочої групи, яка розглядає законність забудови по вулиці Толстого, 10.
Міська рада вирішила створити тимчасову контрольну комісію для вивчення питання правомірності будівництва багатоповерхового будинку на вулиці Толстого у такому складі: Довжениця, Ковалець, Крюков, Кудрін, Романюк, Туровська. Голова комісії Курсин. Залучити ряд людей, експертів до цієї робочої контрольної комісії.
Це вже третє засідання робочої групи Рівнеради. На двох попередніх заслуховували думки громади, архітекторів, представників музею та забудовника. Цього разу депутати слухали звіт начальника ДАБІ Ігоря Мічуди.
Проект погоджено першим заступником міністра культури України. Лист номер 587 10 13 16 від 25.02.2016 року. Дозвіл на проведення земляних робіт на території пам'ятки охоронюваної археологічної території в зонах охорони в історичних ареалах населень номер 22007/1/16 від 12 березня 2016 року, підписаний заступником міністра Міністерства культури України.
Тобто з акту перевірки Державної архітектурної будівельної інспекції можна зробити висновок, що зауважень до забудовника немає. Законодавство він не порушує і всі документи в порядку. Проте з таким твердженням громадські активісти не погоджуються. Відтак журналіст Олексій Бухало запевняє, що земельна ділянка, на якій хочуть збудувати багатоповерхівку, належить до історико-архітектурної території міста, на якій будівництво заборонене. Більше того, Олексій додає, що надіслав документи щодо незаконного виділення землі біля краєзнавчого музею ще у 2007 році керівнику управління охорони культурної спадщини Якову Дігтярю.
За останні 3 тижні з начальником управління охорони культурної спадщини в Києві Яковом Яковичем Дігтярем говорю по декілька разів на день. Виявляється, він про ці документи не знав і не бачив. І він мені сказав: будь ласка, надішліть мені документи електронкою, я вчора йому надіслав. І ми переглянемо, і, можливо, тоді ми свій дозвіл, про який ви щойно зачитали, подивимось і переглянемо.
Проте за висновками ДАБІ, єдиного органу, який надає дозвіл на право будівництва, забудова біля краєзнавчого музею законна. І ні громадські активісти, ні депутати вплинути на забудову не можуть. Тому робоча група депутатів вирішила не приймати рішення на сьогоднішньому засіданні, а до сесії провести ще одну зустріч. Нагадаємо, на останньому засіданні Рівнеради забудовник пообіцяв, що не розпочне будівництво, доки робоча група не дасть свої висновки. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.